Дякую. Питань нема. Заканчиваем.
Слава Україні! До Анатолія Вашловки питання. Ви 2 дні тому казали, що є від влади дозвіл на те, щоб сцена, яка на Майдані, знаходилася далі до 24 серпня, і ніяких загроз по знесенню немає. Що відбулося, ми бачимо. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Була домовленість з Міністерством культури, також з Укрконцертом, з людиною від неї, що на цьому місці, де стоїть сцена, з використанням того обладнання, яке було відсотків на 70, буде стояти сцена на День Незалежності для проведення концерту. І ці люди з Мінкульту, я розмовляв з Олесьом, розмовляв також з Віталем з Укрконцерту, вони були дуже здивовані, що це відбулося. Я телефонував їм, на жаль, вони були в Полтаві деякі, деякі були тут. Тобто для них це повний шок, несподіванка, що відбулася така дурна, ідіотична ситуація по знесенню сцени. Ще раз кажу, що треба встановити всіх людей, які до того причетні, треба встановити тих людей, які брали на себе якісь зобов'язання. Але, на жаль, ми знову з вами бачимо, що з владою по-мирному домовлятись не виходить. Вона постійно порушує якісь домовленості. Тому що ми знайшли нормальну конструкцію для того, щоб заспокоїти людей, щоб не було конфліктів, щоб ті люди, які прийшли на сцену, це прості кияни були, це не були хлопці накачані в футболках Нарнія чи ще якісь, це були прості кияни, студенти, там, бабусі, робітники якісь, які хотіли, щоб сцена залишилась на тому місці для того, щоб це був голос Майдану, голос народу. І з Міністерством культури була домовленість, і, до речі, сцена передавала 70% всього, що то є, для проведення концерту безкоштовно. Тобто ніхто не хотів навіть за це брати гроші. 30% там вони хотіли ще добудувати якісь екрани і таке інше. Вони, домовились, де це взяти. На сьогодні я не знаю, чи буде взагалі там стояти сцена, тому що, за моєю інформацією, вони взагалі не хочуть, щоб там нічого було. Тому, якщо навіть Міністерство культури в цій ситуації не впливає і Кабінет міністрів на те, що відбувається в Києві, а впливають якісь молодики незрозумілі. Тому, мабуть, я кажу ще раз, що начальнику УВД міста треба йти у відставку, тому що він виходить просто в пусте місце. Або він тоді ними керував. Тобто, але і так, і так йому не місце в управлінні міста Києва, це однозначно. Дякую. Я відповів на питання? Що ще?
Можна?
Цікавить та сцена, ті залишки, які були знесені, чи вони вам передані? Знову ж таки, були залучені комунальники, наскільки я так розумію, були в формі, то відповідно вони підпорядковуються меру міста або його розпорядженням. Ви ж говорите про те, що якісь, можливо, невідомі молодики це зносили. Це чуть-чуть суперечить тому. І виходячи із цього всього, якщо це не було розпорядженням офіційним від КМДА, чи можливо відновити сцену на цьому місці?
Дивіться, комунальники, за їх словами, вони просто прибирали сміття на Хрещатику. А сміття – це була сцена, яка була просто зруйнована. Ми знайшли, ми зробили дефектоскопію ушкоджень, які відбулись. На щастя, не такі великі втрати, тому що основна, саме дороге обладнання – це звук, світло, воно було вивезено раніше. Ми знайшли їх, фактично все майно зараз перевезено на склад, де воно зберігається. Стосовно встановлення сцени, звичайно, треба вимагати від влади і треба ставити це питання. Питання полягає в тому, що дозвіл на встановлення сцени на тому місці існує з того моменту, коли судом було винесення про проведення безстрокової акції. І зараз я кажу, що це вже не питання правового поля, це питання вже просто того безпреділу, який відбувається зараз в Києві. Звичайно, якби ми з вами працювали в правовому полі, то було б набагато краще. Але, на жаль, стосовно сцени навіть припису не було. То просто і пройшли, і просто ламали. У нас є відео, коли ламали сцену, її захоплювали з одного кінця, і ця вся конструкція падала, гнулись труби, розбігались люди. Ну, це виглядало просто якось...
Варварство.
Це якийсь ідіотизм, повний ідіотизм.
Это вандализм, то, что происходило и с куполами, и со сценой, это просто вандализм.
Це просто вандалізм тих людей, і якщо вони кажуть, що вони за чистий Київ, то вони спочатку повинні собі мозок вичистити, а не вичищати Київ. Я киянин, я народився в цьому місті. І коли я бачу якихось гопніків, які кажуть, що вони кияни, то кияни себе так не ведуть. Кияни спілкуються одне з одним, домовляються і шукають компроміси. А не коли там відбувалась невеличка акція, коли прийшли жінки, там молоді студенти, і вони не хотіли, щоб відбувався парад. То вони брутально з ними поводилися, в лице сунули фаєра вогнені з димом і просто їх розганяли. Це демократія. Так я можу сказати, що якщо вони думають, що на них нема сили, то в суспільстві може сконсолідуватися інша сила, яка буде їй протидіяти. І що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо з вами дві банди, які будуть бити одне одного. Ви цього хочете? Ви хочете ходити по вулиці і перейматися чим, чи ви дійдете додому? Так мовчіть далі тоді і дивіться на те, що відбувається.
Ви розумієте, що зараз є переломний момент. Якщо ми не відреагуємо, ми з вами прокинемося, ви будете боятися писати щось, як журналісти, тому що подумайте, що завтра прийдуть молодчики і проломлять вам голову, або спалять вам машину, або вашу будівлю. На вас відповідальність. Ви формуєте загальну думку. І якщо ви цього не будете робити, не доносити правду, ми з вами прокинемося в страшенній диктатурі, яка буде набагато гірше, ніж тія диктатура, яка була при Януковичі. В ваших руках побудувати демократичне суспільство. Дякую.
Дякую.
Ще один момент хочу додати важливий. Крім того, що варварство, мова ще йде і про мародерство, оскільки мало того, що намети ламали, ще й розкрадали майно, яке там є. Там, зокрема, були крісла, там були ще цінне обладнання, там була проводка, щитки і так далі.
Ви ще сказали про українську правду, ви написали. Перепрошую, останнє запитання з приводу української правди.
І коли в міліції вже, власне, нас всіх допитували, то ми сказали, що з великою долею ймовірності частину цього майна, яке було вкрадено, можна знайти в цій будівлі, от, там, де базується, власне, ну, де є одне із представництв, чи було Нарнії.
Ну, з приводу української правди.
От. І що треба тільки в міліцію зайти, ми візьмемо камеру, ми з міліцією можемо зайти і подивитись. Ці наші оранжеві крісла, які всім відомі, я думаю, вони не виїхали геть. На що міліція нам відповіла, що вони заходити в цю будівлю не будуть. Ось. І якщо ми хочемо це робити, ми можемо це робити самотужки. От. Але за наслідки вони не відповідають. Тобто чітко сказали, що докази злочину там можуть знаходитися тут, але міліція, на жаль, не відреагувала. Також було вкрадено ще там певне цінне обладнання, яке, ну, електричне, ну і це дуже шкода. Просто це, крім того, що вандали, ще й мародери.
З приводу
Останнє запитання.
Ні, я перепрошую.
вислову української правди.
Можна?
Я перепрошую.
Як ви прокоментуєте те, що українська правда
Ось чоловік сидить.
Я передам зараз вам мікрофон, з вашого дозволу. Добре? Агенція «Манінформ», Сергій Кутняков. Сума збитків, можливо, не тільки матеріальних, но і там моральних за лікування, хоч би так, кілька десятків тисяч, кількасот тисяч. І, як я зрозумів, буде подання позову як на учасників, так і при знайденні і на організаторів цього злочину, можна так сформулювати.
Вашого. І ще, я був вчора так випадково після прес-конференції в кризовому медіа-центрі, був свідком цих подій, і я вам залишу візитівку, якщо вам потрібен буде свідок. Дякую.
Дякую. Сумма убытков, ну вот точно можем сказать, сколько сгорело в куполах, когда их атаковал Беркут. Тогда там сумма убытков зашкалила за 50 тысяч долларов. Могу вам сказать, что каждый купол, его изготовление стоит порядка 9 тысяч условных единиц. Это прямые затраты на его изготовление. И та сумма имущества, которая была внутри, там, коммутации, ну и, безусловно, понимаете, это уничтожение символа, который невозможно оценить. Я не знаю, какая сумма убытков по сцене, вот, но в любом случае нам будет необходимо требовать возмещения этого ущерба. Вот субъект этого возмещения для нас будет установлен в процессе следствия.
Я вибачаюсь, бачив, як залишки наметів кидалися в вантажівки, тобто це скоріше комунальні структури, ну я так.
Дело в том, что мы изъяли их ну, частично, просто там очень много поломанного, мы пока не проводили сейчас дефектоскопию, мы не можем сказать, в каком они состоянии, возможно ли они вообще к восстановлению. То, что пропали тенты, это да, их просто унесли в неизвестном направлении. Но по сути, как бы, это разобранная конструкция. Со сценой та же самая ситуация.
Перепрошую за те, що перебила. Як ви прокоментуєте те, що «Українська правда» написала, що про цей інцидент, що взагалі побили от журналістів Спільно-ТБ через те, що вони знімали, як демонтують ялинку?
Дело в том, что действительно было редакционное задание. Ребята снимали, как убирают Майдан. Да, и это, понимаете, сам факт наличия пресс-пункта на Майдане, он нужен для того, чтобы ребята могли прийти, чуть-чуть отдохнуть между съемками, да, там положить технику. Вот. Поэтому мы оставили один намет, одну конструкцию для того, чтобы ни у кого не вызывало там раздражение, да, потому что даже такие конструкции, они могут вызывать раздражение. Я понимаю, когда раздражение вызывают там простые палатки, да, там бочки, вот, хотя уже, честно говоря, ко всему привыкли. Но для того, чтобы журналистам было удобнее работать, они там и оставались. Мы предполагали оставлять их на самом деле недолго, потому что буквально в конце августа они должны были уехать в Славянск, да, и, собственно, для проведения гуманитарного телемоста.
К сожалению, сейчас нам придется изыскивать возможности, проект мы все равно реализуем, как бы кому ни хотелось. Вот. И мы просто будем изыскивать возможности либо как-то заменить их, либо находить финансирование на это. Вот. Но в любом случае как бы не было задачи там стоять, условно говоря, до упора, да, и на метр ради наметов. Там никто не жил, они всегда были открыты, они всегда были прозрачны, люди в любой момент могли зайти. Всегда люди, которые приходили с вопросами, в том числе там из правоохранительных органов или из муниципальных, они всегда заходили и видели. Там не происходило ничего противозаконного. Друзья, спасибо большое за присутствие на пресс-конференции. Мы надеемся, что полон ответил. Это пресс-релиз, который мы выпускаем сегодня по завершению этой пресс-конференции. Вы можете его взять прямо здесь.